Ми знову відкрили для себе нову локацію в Бухаресті – парк Тінеретулуй, що знаходиться в четвертому секторі. Це мальовниче місце, куди легко дістатись на метро. Дуже великий парк з мальовничою природою, з великим озером та купою зон для відпочинку. Ми там багато гуляли з песиком, купили собі морозиво та лимонад. До речі, ціни трішки кусаються, тому що лимонад і морозиво коштували нам двадцять сім лей, це шість доларів. В Кауфленді такий набір коштує п'ятнадцять лей. Але ми прийшли відпочивати. Отже, цей парк саме для тих, хто давно вже хоче піти кудись на природу, забуритися, відпочити та побути в тишині. Там велика зелена зона, дуже багато місць для відпочинку, я би сказала, навіть таких глухих, де ви не зустрінете купу людей. Також це чудове місце вигуляти своїх маленьких хвостиків. На початку парку є декілька ресторанів та кафе, де можна відпочити. А які у вас улюблені місця в Бухаресті?